Вітаємо вас на телеканалі Запоріжжя. Черговий випуск програми «Життя в квадраті» вже готовий розпочатися та розповісти вам про цікаві події нашого міста. Тож, нумо проживати життя в квадраті разом із нами. І знову дівчата у сукнях. На цей раз з приводу проведення вечірки під назвою «Вінтаж», яка стала логічним продовженням одноіменного фотопроекту. Тож, чи всі дотрималися дрес-коду та чи весело було на заході? Дивимось далі. Цю подію готували до презентації довгих дев'ять місяців. Це наче немовля, на яке так довго чекали, каже головний організатор фотовиставки «Вінтаж», голова дамського клубу «Рекам'є» Анна Таланова.
В какой-то момент я даже, честно говоря, не верила, что у нас наконец-то будет фотовыставка, только она сейчас у нас превратилась в некий парк аттракционов. Сегодня столько людей, что у нас просто нужно, наверное, двигать стены. Желающих очень много, все очень ценят ретро-культуру, винтажную моду, историю. И все ценители сегодня собрались под единой крышей. Тоже достаточно такого историко-культурного места. И, конечно, честно говоря, я очень рада результатами, даже неожиданно. Все так выглядит уже по-настоящему, а не только на мониторе компьютера. Но это, надеюсь, как бы нас подстегнет сделать еще, естественно, что-то лучше и уже представить новый проект уже осенью этого года.
Перед тим, як створити вінтажну фотовиставку, організатори попрацювали на славу. Всього було чотири етапи фотографування. Почали ретро-проекти з епохи золотого сторіччя Голлівуду. Потім дівчата постали в образах грайливих пінап-панянок. Творці фотопроекту не слідкували хронології двадцятого сторіччя. Вслід за п'ятдесятими роками усі бажаючі вирушили у двадцяті до епохи флеперів. Окремо були створені фотографії, присвячені кінодівам та фільму «Кабаре».
Они все были действительно сложны, но из-за того, что работалось настолько замечательно и легко с профессионалами, которые знают, как организовывать это быстро, и не нужно прибегать к какой-то палке, скажем так, чтобы подстегивать, поэтому каждый проект был и сложен, и очень интересен в своем ключе.
Аня каже, ніхто не вірив, що такий проект відбувається у Запоріжжі. Їм писали з Києва та Дніпропетровська, цікавилися деталями. Усі учасники вінтажу працюють на ентузіазмі без будь-якої фінансової дяки. Майстрів до співпраці збирали довго.
У нас на самом деле вообще город очень богат талантливыми людьми, людьми, которые делают такой замечательный хендмейд, назовем это так. Мастера действительно высокие, высокого класса, то есть мы очень многих перебирали, очень многих отказывались. Молодые к нам фотографы постоянно пишут, пожалуйста, примите, как бы, но иногда мы берем, но как ассистирующих фотографов, не более, потому что все-таки отдаем пальму первенства фотографам, которые имеют свое портфолио, свою студию, свой очень серьезный свет, конечно, эстетическое видение, без этого никуда. Молодой фотограф, к сожалению, с этим справиться не может.
На вечірці, присвяченій фотопроекту «Вінтаж», був обов'язковий дрес-код – капелюшок, сукня у жінок та костюм у чоловіків. Усі старанно намагалися дотриматися заданого напрямку в одязі. Розважали гостей танцювальні пари, а також відома Діта фон Тіз. Хоча й не справжня. Нею на один лише вечір стала Олександра Козарик, яка, до речі, брала участь у пінап фотосесії вінтажу. На вечірці працювала фотозона, де можна було не тільки отримати гарні вінтажні світлини, а й пройти кастинг до тих етапів фотопроекту, які ще попереду. Кастинг відбувався з урахуванням усіх недоліків попереднього.
Мы делали кастинг всего и всех сразу. Вначале подбиралась команда, естественно, которая будет все это делать. Команда уже решала, кто пойдет на проект, естественно, из девушек-моделей. Мы, в принципе, отдавали наше сердце тем, кто понимал вообще, как они будут сниматься, что из себя представляют. То есть, если мы снимали пинап, к примеру, то есть девочки должны были посмотреть какие-то фильмы эстетики пятидесятых годов, вот, шестидесятых, начала шестидесятых годов, проникнуться музыкой в том стиле, то есть того же Элвиса Пресли, да, как бы, чтобы понять, как себя вести не только на площадке, но вот как бы впитать всю эту культуру и, естественно, экранировать ее на фотографии. Соответственно, это также помогали нам э, выявлять в наших моделях и на съемочной площадке все наши замечательные мастера.
Усі бажаючі повинні були заповнити анкету та сфотографуватися. Життя в квадраті також вирішило випробувати долю та пройти кастинг до фотопроекту «Вінтаж». Ми заповнили анкету, світлину залишили, тепер чекаємо на результат.
If you wanna dance with me, if you wanna dance with me.
Астрологія – справа надзвичайна та цікава. Не кожен другий може нею займатися. Ми поспілкувалися з Іриною Гравською, яка розповіла нам дуже багато цікавих фактів про астрологію. У наш час скептиків доволі складно повірити в існування чогось надприродного, що керує твоїм життям та долею. Проте вже шістнадцять років у Запоріжжі існує школа астрології. Практикуючий астролог цієї школи пані Ірина Гравська розповіла нам, що кожна людина має магічні здібності, їх тільки треба розвивати.
У многих людей от рождения есть дар ясновидения, практически у всех людей есть. Но кто-то его развивает, а кого-то с детства задавливают. Это нельзя, нельзя, нельзя. И те люди, которые вот смогли осознать свои способности, смогли их принять, которые хотят их развить, вот тем мы помогаем с большим удовольствием. Потому что чем больше таких людей интересных, грамотных, обученных, тем интереснее жить.
Астрологія, парапсихологія, хіромантія – все це методи діагностування невидимого світу, тобто того, що ви наразі відчуваєте, що було вчора та буде у майбутньому, зазначає Ірина Гравська. І якщо ви прийдете до астролога вдруге, то він розповість вам те саме, що і першого разу. Адже за цю інформацію відповідають зірки, котрі опікуються вами відповідно до точної дати вашого народження.
Это диагностика, которой много тысяч лет и которая не меняется. Видите? С помощью Магического шара, хрустального шара, карт Таро, рун можно прогнозировать будущее, можно описать ситуацию, которая происходит вот здесь и сейчас. Что происходит, почему, почему у меня проблемы. И этому и научаются, научаются владению магических техник с хрустальным шаром. Ведь купить несложно, сложно научиться с ним работать. И обычно только тот человек, который сам достаточно долго работает, может помочь другому открыть это видение.
Багато ритуалів, які проводять у школі, пов'язані з християнством та молитвами. А от того, що стосується чорної магії, не практикують. Все, що відбувається, націлене тільки на добро та благо людини.
Потому что здесь, знаете, идешь как по лезвию бритвы. Малейший шаг в сторону негатива, и ты проваливаешься в эту яму, и наказывают и тебя, и твою семью. Поэтому стараешься работать очень чисто, идти настолько аккуратно, чтобы не зацепить лишнее, не тронуть, не сковырнуть. И, и к человеку всегда относишься очень осторожно. И стараешься вытянуть, поднять его. Потому что чем больше ты поднимаешь других людей, вытаскиваешь из того негатива, в котором многие из нас живут, тем выше и, и чище твое окружение.
Астролог зізнається, не займається навішуванням ярликів, наука це чи мистецтво вирішує кожен окремо для себе. Проте, якщо за допомогою цієї діяльності людині стало краще, то яка тоді взагалі різниця, чим вважати астрологію? Пані Ірина володіє рунами, картами таро, хоча, зізнається, не дуже їх любить і використовує як допоміжний засіб у діагностиці. Вона астролог, хіромант, їй підвладна навіть магічна кришталева куля, яка, до речі, важить вісім кілограмів.
Это, конечно, работа не на свету и не на публике, вдвоем с клиентом, и в темноте, и ты начинаешь видеть картинки. Очень часто, когда и клиент входит в это состояние, он тоже видит. И ты видишь картинки будущего. И я не знаю как, но они, но они бывают. Может, мы проецируем, может, это ментальная матрица. Называйте как хотите, но человек видит свое будущее, и ты вместе с ним рассказываешь. Либо это прошлое, когда человек не может понять, почему у него так происходит, допустим, в личной жизни, в семейной жизни.
Для того, аби, умовно кажучи, увійти в людину, потрібно знати дату народження та на духовному рівні отримати від людини згоду. Зазвичай, за словами Ірини Грабської, потрібно витратити п'ять-десять хвилин. Проте все залежить від ситуації. Все ж найточніший метод діагностики – астрологія та нумерологія, що дають математично точні результати. До речі, пані Ірина каже, що свої мрії обов'язково потрібно промовляти до неба.
Мечтать — это всегда хорошо. Это ведь тот мир, в котором нам хорошо, нам приятно. Чем чище ваш мир, тем лучше ваши мечты. Согласны? И как вы можете что-то получить, не желая этого.
Астролог переконує, з першого погляду на людину неможливо визначити її ауру. Та й зізнається, якщо не просять, не лізе в душу. Адже коли заходиш у людину, то можна там і лишитися, а це не бажано. Працювати ж з особистістю потрібно лише за її згоди. До речі, на долю впливає не тільки дата народження, а й ім'я. Тому цілком логічно, що коли людина змінює своє ім'я, то змінюється і її життя.
Возможно, иногда имя просто диссонирует. Понимаете, вот, вот человеку кажется, что ведь каждый человек интуитивно чувствует, что изменивший мир, имя, изменится его мир, изменится вся его жизнь. И очень часто это так бывает.
Пані Ірина каже, вона не змінює долю, вона просто розповідає людині, що буде з нею у найближчому майбутньому. А та вже сама вирішує, чи дослухатися до поради, чи ні. Та додає, якщо щось повинно статися, воно обов'язково станеться.
Если тебе положено, чтобы что-то упало на голову, либо пушинка, либо камень на голову упадут. Просто когда ты предпрогнозируешь это, всегда стараешься подстелить соломку и говоришь: сделайте это.
Астролог зізнається, завжди бере гроші чи винагороду за свою працю. Це необхідно для того, аби вийти з людини. В іншому випадку вона залишиться в аурі.
Когда бесплатно, это бес платит. Поэтому это не очень хорошо. Мне тут на днях сказали, а можно по блату бесплатно человек? Ну не вопрос, несложно рассказать, не составит труда. Но поймите, я остаюсь в ауре вашей. Я же могу, что захочу сделать. Зачем это вам? Вы заплатили, неважно что, желтая монетка или что-нибудь. И я вышла. Ни вы во мне, ни я в вас. И никому это не нужно.
Вона зізнається, свою допомогу не пропонує. Людина, якщо захоче звернутися по допомогу, то звертається сама. За короткий час не можна стати гарним знавцем астрології чи хіромантії. Все це довгі роки навчання та саморозвитку. Наразі програма «Життя в квадраті» прощається з вами. Ми побачимося за сім днів. Не сумуйте, побачимося. Нагадую, що ми любимо вас і не кажіть, що ви про це не знали.